Сьогодні у нас е, домашнє імбірне печиво. Е, сама пекла кекси. Дівчатка самі пекли ці чудові печеньки. М, Є горішки, печиво, круасани з вишенькою та повидлом.
Горішки печені.
Ми батьки діток, які ходять в музичну школу, в гурток «Щедрик». Сьогодні ми пригощаємо смаколиками. Це горішки зі згущенкою, домашній компот з вишеньок, з клубнички, шарлоточка, мандаринки. Сьогодні ми по-новорічному.
Скажіть, будь ласка, а зібрані кошти від ярмарки розпродажу ви куди збираєте?
Ми збираємо ці кошти на З С У, щоб для них допомогти, купити для них потім одежу, купити рукавиці, шкарпетки.
Чоботі.
У нас є новорічні прикраси, та, як у нас ідуть скоро новорічні свята, ми підготовили з дітьми різні такі новорічні речі. Ну і солодкі, куди ж без солодкого. Та, збираємо кошти ми на підтримку нашої армії, і у нас благодійний ярмарок.
Сьогодні у нас проходить захід, ми назвали його новорічно-різдвяною резиденцією креативу. Саме такою назвою ми хочемо долучитися до збору благодійних коштів, подарувати подаруночки нашим захисникам, славутчанам, від яких ми чекаємо прискорення перемоги. А також свято хочемо подарувати і нашим батькам, і жителям нашого міста, привітати їх з новорічно-різдвяними святами, подарувати їм святковий настрій, а також дітки хочуть поділитися своїми успіхами і результатами роботи за перший семестр.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Слава губила, пір'я губила, щедрий вечір, пір'я губила, за нею йшла красная пана, щедрий вечір, красная пана.
Сьогодні, напередодні Нового року та Різдва Христового, велика мистецька родина Славутської школи мистецтв вітає вас своїми натхненними виступами.
Сніг легкий кружляє, замітає путь, їжачки зелені вулицями йдуть, у містах і селах поблизу ріки, по хатках оселях ходять їжачки.
З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитки брала.
Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Як просію горе крізь дрібненьке сито, станеш ти про пекло Господа просити, та не буде, враже, смерть твоя легкою, і у смерті, враже, не знайде спокою. Вифлеємі радість стала, зірка в небі засіяла, Вифлеємі Син родився, він у Бога воплотився, від пречистої Марії.
Не дивлячись ні на що, ми працювали, будемо працювати, жили і будемо жити, співали, будемо співати, колядували і будемо колядувати, навчали і будемо навчати. І в цьому ми мали нагоду сьогодні переконатися. Фантастичний концерт поєднав професіоналізм наших викладачів і талант нашої молоді. Вам концерт сподобався? Неймовірно, неймовірно, я також дуже-дуже завжди радий, тому що мені дуже приємно, що не дивлячись на труднощі, не дивлячись на виклики, ми все, все одно працюємо, і я думаю, це створює радість нас, це рам, нам, це подяка теж нашим воїнам, які сьогодні з любов'ю також відносяться до України, захищаючи наше життя. А ми їм теж віддаємо тим, що ми їх підтримуємо, ми шануємо, і ми сьогодні їх нікого не підводимо. Я хочу сьогодні щиро вас привітати святами, з Новим роком. Буде день, буде сонце, все буде Україна. Слава Україні!